У Харкові стартують новорічні свята вже з понеділка і до 7 січня включно у міській підземці на станції метро "Університет" для маленьких харків'ян та дітей-переселенців буде відбуватися казкова вистава "Біла чаклунка Ледінелла". Герої фентезі пройдуть чисельні випробування, аби перемогти снігову чаклунку.
Моя героїня, скоріш за все, як і більшість дітей, людей наразі, перед Новим роком, перед святами вірить у дива, вірить в те, що все бажане обов'язково здійсниться і ми переможемо все зло. Це те, що болить кожному наразі. І так десь і моя героїня несе цю віру у добро, в те, що все зло закінчиться і обов'язково настане мир, свято і все найкраще.
Я в нашій виставі граю Вільмонта, це головний герой. Він уособлює багатьох хлопчиків, драйвовий, веселий, любить ризик, любить бешкетувати, але він надзвичайно добрий і дуже полюбляє свою сестру, яка, в принципі, його і спасає протягом усієї вистави. Наша вистава про дружбу, наша вистава про добро, яке має завжди перемогти. Усіх хлопчиків і дівчаток вітаємо з наступаючим Різдвом і Новим роком.
Мій персонаж Ледінелла не зовсім негативний, адже в неї є й позитивна мета така. Вона бачить красу в холоді. І головна її мета в виставі – це перетворити ось цю казкову країну на царство сурової зими, де буде завжди правити холод, і все буде таке засніжене, тому що вона полюбляє холод. І я вважаю, що боятися її не треба, адже всі дітлахи полюбляють сніг, полюбляють зиму, адже вона приносить нам багато різних свят. Просто в неї такий характер, <laughs> складна людина.
Ми із радістю запрошуємо маленьких харків'ян на нашу новорічну виставу "Біла чаклунка Ледінелла". Ми чекаємо вас в гості, і ми впевнені, що вам дуже-дуже подобається нашому казковому світі. Тож приходьте до нас!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.